Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Облава в Конча-Заспі, але не люди Зеленського, це люди Залужного кошмарять еліту і проводять обшуки. Масована ревізія почалася. Саме вони першими зачепили тему МСЕКів. Зайдуть у маєток Зеленського, який по документах не його. Цікаво, а там золотий батон побачимо. НАТО обережно, двері зачиняються, пише Павло Нос. Корупція в Україні закриває двері для євроатлантичного майбутнього України. Стаття, опублікована у The Telegraph, розкриває складнощі, з якими стикається Україна на шляху до членства в НАТО. Основний меседж полягає в тому, що Україна вважається занадто корумпованою для приєднання до альянсу, і це є серйозним ударом для президента Зеленського. Представники НАТО вимагають від Києва додаткових кроків в боротьбі з корупцією перед тим, як розпочнуться переговори про членство. Голда Меїр свого часу говорила: якщо ви хочете побудувати країну, куди повертатимуться її сини та дочки, якщо ви хочете побудувати країну, звідки виїжджатимуть тільки в сезон відпусток, якщо ви хочете побудувати країну, яка не матиме почуття страху за майбутнє, то зробіть лише два кроки. Перше, прирівняйте корупцію до зради батьківщини, а корупціонерів до зрадників аж до сьомого коліна. Друге, зробіть три професії найоплачуванішими і найшанованішими – це військові, вчителі та лікарі. І найголовніше, працюйте, працюйте і працюйте, бо ніхто крім вас не захистить вас, ніхто не нагодує вас, крім вас самих, і ваша країна потрібна тільки вам і більше нікому. Коли це стане не просто словами і простим гаслом, а стане образом вашого життя, значить, ви досягли свого. Тепер цю ж ініціативу підтримує Залужний у своєму законі. Близькі до Залужного депутати повідомляють, що група ініціативних депутатів висунуть законопроєкт генерала через останні події. Розпишемо його по пунктах. Перше, штаб зможе контролювати закупівлі Міноборони. Друге, главком, в даному випадку Сирський, сам вирішуватиме, кого і як брати в свій штаб, а кого звільняти. Звільнити без відома главкома ніколи не зможуть. Третє, кроти Єрмака, яких хочуть поставити до усіх генералів, будуть непотрібними. Чинуші не зможуть контролювати військових як на передовій, так і в штабах. Це окремий привіт Мар'яні Безуглій. Четверте, конфронтація майна у корупціонерів, як політичних, так і військових. В першу чергу це стосується воєнкомів. Ті, хто братимуть хабарів, тратять все і сядуть довічно, але перед цим попрацюють на армію, грузити, копати, вантажити, фарбувати. П'яте, без відома главкому офіцерів не можуть кидати за грати. Тема Червінського не забута. Шосте, розстріл за зраду та корупцію. Сьоме, повна конфіскація довічна для мародерів при владі. І українці такий закон підтримують. А який би пункт ви б додали сюди, пишіть в коментарях. В той же час є така приказка: старого собаку не навчити новим фокусам. З Зеленським так само. Тому Зеленський, який підписав указ про ліквідацію МСЕК із 31 грудня, показує, що залишається прихильником простих рішень, пише Борислав Береза. Виявили, що одеський військком корупціонера звільнити всіх воєнкомів. Це те, що стосується зруйнування процесу мобілізації в Україні, і лише імітація бурхливої діяльності шоумена не турбує. Просте рішення йому до вподоби. Виявили Що працівники ДЗНД СБУ слідкували за журналістами, їх теж СБУ ліквідувала разом з керівництвом. І не турбує шоумена, що звільнення – це не покарання за порушення закону, просте рішення звільнити у голові Зеленського, проблема вирішена. Але так було і раніше. Треба закінчити війну, то варто просто перестати стріляти. Любитель простих рішень мало думає про наслідки та про ефективність своїх рішень. Його більше турбує ефективність. Тому коли втік Дмитрук, то для картинки зібрали РНБО і шоумен дав наказ за 2 тижні надати йому план, який би вирішив проблему з втікачами, і не хвилювало Зеленського те, що через місяць втік ще один слуга Одарченко, бо йому потрібна не ефективність, а ефектність. Він шукає не рішення проблеми, а рішення, яке допоможе йому отримати аплодисменти. До речі, іншим наказом Зеленський може навіть грюкнути ніжкою для посилення ефекту. Не допоможе, але буде виглядати ефектно. Он 12 жовтня 1960 року під час засідання 15-ї Генеральної асамблеї ООН перший секретар ЦК КПРС Микита Хрущов навіть і став стукача та черевиком по столу для шоу ефекту. І хоча виглядало не дуже красиво, але цими діями Хрущов демонстрував, що доповідь йому не цікава. На результат це ніяк не вплинуло, але самому Хрущову все сподобалося. Наш шоумен давно взяв цей метод на озброєння, тому зараз знову зібрали РНБО, щоб показати хоч якусь реакцію на скандал з корупцією МСЕК. Розігнати всіх і крапка. Піпл хаває та аплодує. І хоче, щоб якось відреагували на скандал з прокурорами з фальшивими інвалідностями, звільняти генпрокурора, якого і так ще раніше вирішили звільнити, не перевірити факти, не розслідувати справу, не зламати схеми і не притягнути злочинців до відповідальності, а знову ефектне рішення, яке не вирішить проблему, не покарає злочинців і не змінить ситуацію на краще. Якщо назвати орган по якому новому, але залишити людей, які продавали посади керівництву МСЕК, а ті продавали інвалідність, то нічого не зміниться, окрім назви. Хоча хто думає про це серед прихильників Офісу простих рішень. До речі, а радник президента Владислав Власюк, який є сином екс-голови Вінницької МСЕК Власюка та який займається санкційним напрямком, так і залишиться на посаді в Офісі президента, яку йому намутив тато. І що там з татом його, у якого журналісти знайшли 13 квартир і 3 автомобілі Тесла. Це ж все зароблено чесною працею МСЕК, точно. А ще тато радника президента не лише є лікарем Вінницької МСЕК, а має спільну фірму ТОВ «Сонячні фермери» чинною головою Вінницької МСЕК Юлією Даниленко. Можливо, ця фірма має справу сонячною енергетикою, тоді чоловік Даниленко дуже зручно працює у Вінниці обленерго. То через це президент теж збереже РНБО, чи це інше. У будь-якому випадку ми знову бачимо шоу, коли влада намагається не проблему вирішити, а банально мінімізувати негатив, тому що шоумени, додають, думають про шоу, а не про результат, і нічого іншого від них чекати не треба. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.